сім тисяч двісті п'ятдесят вісім гривень на лікування Дмитрика Ванжули зібрали під час майстер-класів. Про це Суспільному розповіла мама хлопчика Аліна Ванжула. Майстер-класи проходили цими вихідними у селі Переорки, звідки родом родина. Фігурки з кульок, а ще блиск тату робила місцева жителька Валентина. Каже, фіксованої ціни немає, у скриньку кидають хто скільки може.
Ми сьогодні крутимо фігурки з повітряних кульок, продаємо їх і таким чином хочемо допомогти маленькому хлопчику.
Це пірат смайлик. Звичайну кульку взяв і цей крутив, крутив, поки не лопнула.
Мама Сашка Оксана Рубан каже, до Переорок приїхали зі Стрижавки, аби підтримати родину Ванжул.
Я розумію, що війна, і ми підтримуємо збори на військових, але і дітей треба також лікувати, допомагати, бо тому що зараз лікування дуже дороге, треба допомогти сім'ї.
Поруч учасникам заходу робили аквагрим та проводили майстер-клас із виготовлення браслетів.
Я вибрала цей, тому що він найкрасивіший і найблискучіший. Ну, тут є різні кольори: і фіолетовий, і синій, і жовтий, і червоний, і навіть зелений. І ще буквочки є англійські. Я буду постійно носити цей браслет і е, буду його берегти.
Дмитрику Ванжулі два і чотири місяці. Хлопчик народився з екстрофією сечового міхура, тобто навиворіт, розповідає мама Аліна Ванжула. Першу операцію йому зробили дві тисячі двадцять другого року в Сербії. Тепер, каже, потрібно ще одну.
Зробити другий етап самої пластики.
Коштує така дванадцять з половиною тисяч євро.
Був перший етап закриття самого сечового міхура. Закрили міхур йому тридцять першого січня. І тепер потрібно зробити другий етап самої пластики, і щоб трималася моча. У нього зараз йде повне нетримання мочі.
Операція у Сербії запланована на п'ятнадцяте травня. Родина зібрала понад дві тисячі євро. Не вистачає десять. За словами мами Аліни Ванжули, це буде остання операція. Далі лише підтримуючі процедури.
Операція, то, звісно, буде остання, але ще прийдеться йому проходити всякі процедури. Будуть вводити гель, ну, щоб формувати самі ці м'язи. Це має бути поетапно і бажано його до шести років ці етапи ці всі пройти, щоб в нього було повне тримання.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.